А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже». Коли до Христа почали приводити маленьких дітей, учні вважали, що це недоречно. Дорослі мають слухати вчення, а діти не розуміють великих істин. Але Ісус, побачивши їхнє ставлення, обурився й промовив слова, що відкривають глибину його серця. «Пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже». Так Христос явив, що діти займають особливе місце у Божому задумі. Адже ще раніше Він попереджав: «Стережіться, щоб не погордували жодним із малих оцих, бо ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого». Діти не другорядні, а ті, кого сам Бог тримає під своєю невидимою опікою. Іван Златоуст говорить, що Христос навмисно виявляє обурення, щоби показати, що віддаляти дітей від Нього – це рана Його любові, бо діти несуть у собі те, що стало умовою для входу в царство, простоту, щирість серця й довіру. Недарма Господь раніше мовив: коли не навернетеся і не будете як діти, не війдете в Царство Небесне. Те саме потім повторить євангеліст Лука: хто не прийме Царства Божого як дитина, той не війде до нього. Дитина не носить у собі хитрощів, пам'яті зла чи подвійних думок. Її серце природно відкрите для любові, так само, як душа християнина має бути відкрита перед Богом. Тому слова «пустіть дітей» є не просто історичною ремаркою, а заповіддю церкві на всі віки. Апостол Петро підтвердить це, коли скаже в Єрусалимі: «Обітниця бо для вас і для дітей ваших». І апостол Павло додасть: «Діти ваші святі». Бо в сім'ї, де є віра, благодать огортає навіть найменших. У цьому й укладене православне розуміння: дітей приводять до Христа з перших днів життя, хрестять, благословляють, виховують у молитві, бо сам Господь перший закликав їх до себе. Коли Христос промовляє, бо таких є Царство Боже, то вказує не на фізичний вік, а на стан серця, який спасенний. Єфрем Сирин пояснює, що дитина не тримає в собі злоби, не ображає гординею і не чинить розрахункових вчинків. Такою має бути душа, яка входить у Божу присутність.
Апостол Петро звертається до християн подібними словами: як новонароджені немовлята прагніть чистого духовного молока. І псалмоспівець з глибокою довірою каже: «Душа моя, як дитина відлучена від матері своєї», описуючи ту мирну покору, якої навчає дитя. Так Син Божий показав цілому світові істину: дорога до царства не в силі й мудруванні, а в чистому серці, у смиренній довірі, в умінні віддатися Отцю так, як дитина тягнеться до рук батька. І тому сцена з дітьми стає не епізодом, а откровенням про те, яким має бути кожне людське серце, що шукає Бога.